У одному з міст секторі Гази натовп людей слухає новини про результат перемовин. Після цього жителі почали святкування на вулицях, вітаючи домовленості. Ізраїль та угрупування ХАМАС уклали угоду про припинення вогню та звільнення заручників. Угода набуде чинності 19 січня. Про це заявив на прес-конференції прем'єр Катару Аль-Тані. Саме у Катарі велись перемовини.
إيصال كميات مكثفة من المساعدات الإنسانية والإغاثية للأشقاء الفلسطينيين في قطاع غزة.
У цьому відео показуємо, як вулиці сектору Гази та Тель-Авіва відреагували на угоду.
في البداية
Натовп людей вийшов на вулиці Дейр-ель-Балах ввечері. Люди плакали, молились, обіймали одне одного. Ще вранці внаслідок обстрілу Ізраїлю у цьому місті загинули люди.
Ця угода призначена для того, щоб ми могли повернутися до своїх сімей, нашої землі, наших будинків, наших засобів існування та вільно пересуватися. Ми втомилися від наших ув'язнених дітей, від наших поранених дітей. Нехай Господь помилує нас, і кожен поранений одужає, кожен хворий вилікується, кожен в'язень буде звільнений. Ми втомилися, справді. Ми більше не можемо. Наші серця обтяжені болем.
У Хан-Юнісі люди теж вийшли на святкування. Тут разом співали під палестинськими прапорами. Озброєні чоловіки стріляли у повітря. У Тель-Авіві теж люди вийшли на вулиці. Вони несли плакати з портретами заручників та плакатами із закликом про їхнє звільнення. За даними CNN, очікується, що ХАМАС і союзні йому групи бойовиків звільнять 33 заручників, захоплених в Ізраїлі під час атак 7 жовтня 2023 року. Натомість Ізраїль звільнить сотні палестинських в'язнів.
And we really hope that no one will mess it up, not in our side, not in their side.
Ми дуже сподіваємося, що ніхто не зіпсує угоду, ні з нашого боку, ні з їхнього.
And we really wait for this
Ми справді чекаємо, коли станеться це необхідне припинення війни, щоб заручники повернулись додому.
very, very needed thing to happen, for the war to stop, for the hostages to come home.
Я думаю, що нам потрібно продовжувати боротьбу і наголошувати нашому уряду, що ми не здамося, доки не прийде останній бранець.
I think we should still be tense because
Я хочу жити в країні, яка хоче життя, яка хоче, щоб люди були врятовані.
we're talking about another 90 days of waiting until the last hostage will be home.
Важливіше врятувати своїх людей, ніж вбити більше з іншого боку.
I want people to be saved. It's more important to save my people than to kill more from the other side.
Тож я вважаю, що виконання цієї угоди демонструє цінності, які ми обираємо, і це цінності, які я хочу, щоб мій уряд вибрав також.
So I think that doing this deal means this is the values that we choose, and this is the values I want my government to choose.
Наразі очікується офіційна публікація угоди. Втім, коли люди вийшли на вулиці і в секторі Гази, і в Тель-Авіві, Байден уже привітав досягнення домовленостей. За джерелами CNN та Reuters, документ передбачає початкове припинення вогню терміном в 6 тижнів та включає поступове виведення ізраїльських військ із Гази та звільнення утримуваних обома сторонами.